Я хочу ще раз наголосити на тому, що влада, влада в обличчі судді, який сьогодні головує, в обличчі прокурорів, які були присутні на процесі, знову показала, що вона вже перейшла не, не тільки одну, один бар'єр, вона вже переходить і інші бар'єри, знаєте, бар'єри безпреділа, тому що, вигадуючи от будь-які оці перепони, вигадуючи суддівсько-прокурорські ігрища, які ви бачите сьогодні в залі, це конструкції для того, щоб там Юлія Володимирівна перебувала, це відеоспостереження, це відеоконференції, завтра вони ще щось придумають. І е, більше того, вони не звертають увагу і навчили вже не звертати увагу і прокурорів, і суддів. Навчили, це поганий приклад і погана тенденція. Е, не дивитись в Кримінальний процесуальний кодекс, не виконувати його норми, не виконувати норми Конституції. Вони готові порушити будь-що. І сьогоднішнє засідання це вкотре довело, що вони готові йти далі для того, щоб тримати Юлію Володимирівну, Володимирівну в в'язниці і ізолювати її повністю від українського народу, від політичного процесу. І намагаються її, знаєте, як жінку, як людину принизити оціми засіданнями і оціми постійно ігрищами і розмовами про те, що ми привеземо, ми не привеземо, ми зробимо, ми не зробимо, залякуванням. Але я ще раз хочу сказати, що я особисто, наша політична сила, наша фракція, вона боролась, буде боротися завжди за Юлію Володимирівну, і в кінці кінців ми переможемо. Дякую.
Ви знаєте, я би хотів зазначити, що прокурори були вчергове послідовні в непослідовності. Ну, ви вже бачите, що їх уже не цікавить та експертиза, яку вони замовляли, і яка була виконана на замовлення Харківської обласної державної адміністрації. Вона їх вже не цікавить, вони думають, що вони придумали нову геніальну конструкцію у вигляді проведення судового засідання по телебаченню. Це є абсурдом з юридичної точки зору. Ви всі чули, що немає в українському законодавстві норми, яка б регламентувала проведення судового засідання в такий спосіб. Навпаки, є норми, які говорять про те, що явка особи, яка обвинувачується у скоєнні злочину, до суду, явка до суду є обов'язковою. Не явка до телевізора, не явка до лікарняної палати, а явка до суду є обов'язковою. При цьому український, чинний український процесуальний закон дозволяє проведення відеоконференцій лише для окремих Слідчих та окремих процесуальних дій. Ми жодних процесуальних дій в судовому засіданні зараз не вчиняємо і не збираємося вчиняти. Всі слідчі і процесуальні дії на цій стадії поки що відсутні. Тому для якої саме слідчої або процесуальної дії пропонується проводити відеоконференцію, цілком незрозуміло. Я просто пропоную кожному уявити собі ситуацію, як Юлія Володимирівна, припустимо, буде знаходитись в лікарні Укрзалізниці, захисники будуть знаходитися тут, вона буде по телевізору дивитися це реаліті-шоу, як вона зможе повноцінно приймати в цьому участь, як ми зможемо їй надавати правову допомогу, якщо вона по той бік голубого екрана. Це буде скоріш нагадувати якийсь блакитний вогник, а не судове засідання. Тому ми категорично заперечили проти проведення блакитних вогників в залі судового засідання і вимагали від суду повернення до норм кримінального процесу. Але ви бачили всі, що монітори вже стоять. Ми знаємо абсолютно достеменно, що апаратура для відеоконференції в Харківській Це Ка Ел залізниці вже стоїть, і суду не треба ніяких чотирнадцять днів ні на що. Суд достеменно знав, що все готове. Я ще раз звертаю вашу увагу, що суд в Харкові призначений на за два дні до розгляду справи в суді касаційної інстанції. Це чергове повторення. Тобто їм треба вдруге арештувати Тимошенко тут, для того, щоб, можливо, змінити вирок у газовій справі. Це єдина логіка, яка, яка є в такому призначенні судового розгляду. Але я просто хочу нагадати судді Радіону Садовському, пробачте, Костянтину Садовському, що неможливо приймати рішення про застосування міри запобіжного заходу по телебаченню. Дякую.
Скажите, пожалуйста, я правильно понимаю, что вы думаете, что будет заявлено ходатайство, как только появится Тимошенко в том или ином виде в судебном заседании, будет заявлено о гособвинением ходатайство об избрании меры пресечения в виде ареста, содержания под стражей?
Е, насправді це, я не можу знати це достеменно, але це єдиний, єдине логічне пояснення такого призначення судових засідань.
Скажите, пожалуйста, то, что проходило сегодня в заседании, и если будет назначено проведение видеоконференции, будете ли вы этим дополнять свою жалобу, жалобу Юлии Тимошенко в Европейский суд по правам человека?
Ну, насправді ми вважаємо, що такими своїми діями суд уже порушив статтю шосту. Якщо буде прийнято рішення про проведення відеоконференції, цей суд порушить вимоги статті шостої Європейської конвенції з прав людини, оскільки Це не надасть можливість забезпечити Юлії Володимирівні справедливий суд і не надасть їй можливість в повному обсязі забезпечити її право на захист. Це пряме і грубе порушення права на захист. Але ми знаємо, що технологія влади у справах Тимошенко дуже проста. Отримати судовий вердикт в будь-який спосіб, навіть так, як це було в Печерському суді, з побиттями, з викидами людей, з брутальними порушеннями законодавства, а потім, кліпаючи оченятками, розказувати всій Європі, що це незалежний судовий суд, а не пан Янукович приймав це рішення.
Все-таки это будет дополнение к уже существующей жалобе или новая?
Ми подивимось, як процесуально це оформити.